Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Мені дуже часто пишуть вкрай емоційні коментарі. Поб'ю ТЦК, запирскаю балончиком, зайдуть у двір, використаю берданку, бо це моя власність і мені за це нічого не буде. Якщо ви гадаєте, що я підтримую такий ідіотизм, тоді перемикайте канал, бо в нас буде серйозна розмова на дуже серйозну тему. Розберу небезпечність таких коментарів та надам правову позицію адвоката з приводу незаконних дій як ТЦК, так і громадян на конкретному прикладі. А в кінці, як завжди, пораджу найефективніший спосіб захисту при незаконному затриманні. Тож заварюйте чай, випити ви точно встигнете, бо розмова буде трошки довшою, ніж зазвичай. Ситуація. Підходять до вас четверо працівників ТЦК і просять пред'явити документи. Чи мають право? Ні, про це вже записано безліч відео. Ви пояснюєте їм, що вони не уповноважені на такі дії та продовжуєте йти далі. Але вам перекривають шлях і повторюють вимогу. Потім хтось із них бере вас за руку та вимагає проїхати до ТЦК. Звичайно, ви вириваєтеся, а в його колег спрацьовує стадний інстинкт і за руку вас вже хапають решта чоловіків, які силою намагаються заштовхати вас до бусу. Тобто відбувається незаконне затримання. Тут зробимо паузу, щоб трошки прояснити ключові юридичні моменти. Конституція. Статтею 19 чітко визначено, що органи державної влади діють у спосіб та в межах, що передбачені Конституцією або законами. Якщо ви перечитаєте законодавство України на сайті парламенту чи перелопатите повністю всі закони і наукові практичні коментарі в бібліотеці Вернадського, то й натяку не знайдете щодо права затримувати для працівників ТЦК. Зате в нас є стаття 29 Конституції України. Затримувати можуть лише у разі необхідності запобігти злочину або його припинити з обов'язковим наданням можливості скористатися правовою допомогою. Тож, якщо ми вдруге перелопатимо бібліотеку Вернадського, то, як не дивно, якраз знайдемо повноваження тих, хто може затримувати. І вуаля, це виключна компетенція правоохоронців або суду. Їм надається не тільки право на затримання, а й покладається обов'язок забезпечити людей правовою допомогою. А тепер до найголовнішого. Вимога.
Статтею 60 Конституції нам гарантовано право не виконувати явно злочинне розпорядження або накази. А чи є вимога ТЦК поїхати з ними законною? Звісно, ні. Тож після такого викладу обставин складається враження, що ТЦК перевищує свої повноваження. І це дійсно так. Та водночас складається хибне враження про припустимість застосування прийомів джоу-джитсу, стилю п'яного кулака, права використовувати зброю або застосовувати балончик з перцем. Чому це хибне враження? Необхідна оборона. Це поняття буде ключовим при кваліфікації дій як ТЦК, так і ваших. Якщо ви застосуєте зброю, то ви не те, що перевищите межі необхідної оборони, вам прямо інкримінують замах на вбивство і посадять на років так 15 або пожиттєво. Чому? Бо ваші дії, а верніше протидія, не є співмірною із ситуацією. Адже не існує загрози для вашого життя чи здоров'ю. І це ще, якщо чесно, варіант з найкращим кінцем. Бо якщо ви спробуєте застосувати зброю, то з вірогідністю, мабуть, 100% вас просто застрелять і матимуть на це право. А якщо буду битися, тут все залежить від вашого сприйняття обставин. Якщо вас пакують до буси люди без розпізнавальних будь-яких знаків і посвідчень, то ви можете битися, використовувати балончик і навіть зброю, бо це дійсно можуть бути злочинці. Але якщо до вас підійшли люди у формі, представилися представниками ТЦК, показали хоч якесь посвідчення, ви їх ідентифікували, тобто сприймаєте як працівників ТЦК, але не бажаєте насильно їхати до ТЦК та розпочали бійку або застосували балончик, тоді вас чекає перше – асиметрична відповідь. Якщо ви, звичайно, не Рокі Бальбоу, то з великою ймовірністю потрапите до лікарні з переломом. І друге, ваші дії будуть кваліфікуватися як злісне хуліганство і до відповідальності притягнуть лише вас, як ініціатора бійки. Інша справа, якщо бійку розпочали представники ТЦК. Тут все залежить від обставин, тяжкості ушкоджень та кваліфікації дій кожної сторони. Але зверніть увагу, якщо буде відсутній відеозапис чи свідки, то вам буде дуже-дуже складно щось довести. Звичайно, якщо у вас не буде середніх або там тяжких тілесних ушкоджень. Тож У програші залишаться обидві сторони. Загалом у подібних ситуаціях стільки деталей та юридичних моментів, що можна говорити годинами. А щоб надати правильну кваліфікацію дій кожного з учасників, потрібно розкладати події посекундно та бачити загалом повну картинку ситуації. Саме тому на моєму ютубі та телеграм-каналі ви не побачите обрізаних та неповних відео, бо не коментую ситуацію, якщо не знаю всіх обставин справи. А тепер порада. Найефективнішим засобом захисту від таких дій незаконних увімкнути прямий ефір через будь-який додаток або месенджер. Чому? По-перше, якщо ви попередили їх про прямий ефір, якщо це явно спонукає ТЦК поводитися відповідно до своїх повноважень і зменшить ризик незаконних дій з обох сторін. Повірте, для них, як і для поліції, відеозйомка – це холодний душ, а прямий ефір – це просто караул. По-друге, відео неможливо буде видалити з мережі, докази зберігаються просто автоматично. Висновок. У разі незаконного затримання, якщо ви не погоджуєтеся з такими діями, то краще чинити лише пасивний опір, тобто вириватися, опиратися, кликати на допомогу, але не давати волю емоціям та не застосовувати кулаки. Це однозначно програшна ситуація. Якщо ж вас затримали із застосуванням фізичної сили та незаконно доставили до ТЦК, тоді вам слід правильно зафіксувати цей факт, подавши заяву до поліції, ДБР і прокуратури. Так у вас буде більше шансів визнати їх дії протиправними, а всі подальші дії працівників ТЦК в приміщенні якраз ТЦК проти вашої волі незаконними. Ну, ніби все. Тепер можете підтримати реакціями і коментарями, або хейтити і критикувати, що продався владі там і тому подібне. Але ті, хто зіштовхнувся із системою та відкритими кримінальними провадженнями, зрозуміють, про що я говорю і якими цінними порадами ділюся. Думайте головою, а не емоціями. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі та телеграм-канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.